До складу Тризуба. Ну і Куркчі. Для Ігора. Мартинович занадто помиляється. Мартинович удар Піщида встигає. Моменти знову прокурор рятує. Ну, тут нещодавно також потрібно згадувати був. Сейв ще! А, от для Тризуба. Є удар, там був. Ну, не знаю, тут бачимо, що незадоволені. Такі у Тризуба. Пробивати потрібно. І чомусь почули ми свисток. Проводив взглядом цей м'яч. А тут непогана передача, момент! Який же ро... Маргарян, класна скидка! Далі невдалий розіграш, Войцеховський. Салабай порушують. Момент, удар буде, падає. Мартинович, Захарі, ну забити потрібно дуже. Моменти Маргарян не забиває. Є удар! Бондар буде пробивати, я впевнений в цьому. Є момент, є удари. Впав, є час. На атаку пройшла передача, Мартинович, вирішувати потрібно піч. Повтора не бачив, але здалося, що все ж таки в межах штрафного майданчика. Момент, забивати потрібно! Микита Мартинович! Відзначається, ну яке святкування, а ось ще нове. Трохи змерзли. Ну і тут шуткують. Давайте повтор дивитися. Розіграш. Мартинович абсолютно вільно вбігає на дальню стійку. Забули про Микиту Мартиновича. Відзначати партнера Мартинович тут встигає! І встояв на ногах!
Захарі. Дача удару. Павлюченко. Маргарян. Ну тут, звісно, нікому м'яч віддавати ми не будемо. Лопатенко добивання. Підвищує тон. Момент прокурора. Удар. Мартинович, вихід віч-на-віч. Дубль потрібно оформлювати. І все ж зробив клас! Войцеховський справа є. Момент! Тут провокувати суперника. Момент! Готовий вийти. Момент! Прокурор. Остров в контратаці. Войцеховський. Войцеховський. Ну передачу ж раніше потрібно було віддавати. А-ха-ха! Встигне! Встигає! Тут можливо, будинок. Момент. Порожнє вору! Не в... Салабай, удар. Павлюченко є Маргарян, вихід віч-на-віч не забиває. Арамаїс. Мартинович крапку ставить не. Якомога вверх. Або ні. Ні. Все. Острів перемагає! Перемагає. Заслуговано перемагає. Я не знаю, просто блідатінь, а не тризуб сьогодні був. З чим це пов'язано, не зрозуміло. Острів же показав зуби, показав, що ми далеко не відпливаємо, а ми тільки наближаємося. Острів з перемогою, Острів в одній четвертій. Друзі, у нас ще один поєдинок сьогодні ми з вами побачимо. Це поєдинок ай ем Estate та Спіка. Команди, які на протилежних просто таки полюсах знаходяться там. ай ем Estate веде боротьбу в вищій лізі за чемпіонство. Спіка. Спіка молодці взагалі.